Вітаю вас на календарі вівторок, двадцяте вересня. Ви дивитесь підсумковий випуск новин з найголовнішими подіями цього дня. В студії працює Ольга Топольницька. У випуску на вас чекає наступне. Житомир попрощався із десантником Сергієм Дзибою. Під стінами ОДА пограбували депутата. Міністр освіти знову в Житомирі. В місті поменшає безпритульних тварин. Про це та інше далі більш детально. Уряд хоче скасувати закон Савченко. Прем'єр-міністр України Володимир Гройсман заявив, що Кабмін має намір запропонувати Верховній Раді скасувати дію або внести зміни у закон Савченко. Про це він заявив в ефірі одного з телеканалів. Поданий однією фракцією закон імені одного народного депутата дозволив десяткам тисяч злочинців вийти сьогодні на свободу. І як наслідок – зґвалтування, вбивства, грабежі. В більшості ці люди звільнені за так званим законом Савченко. Тому ми повинні активізувати боротьбу з бандитизмом, наголосив Гройсман. Він зазначив, що уряд та парламент повинні спільно вирішити цю проблему. Як відомо, згідно з цим документом, суди зобов'язані враховувати засудженим кожен день, проведений в СІЗО, за два дні позбавлення волі. Дія закону поширюється абсолютно на всіх засуджених. В центрі Житомира, прямо під стінами обласної адміністрації, пограбували автомобіль Віталія Вітусевича, депутата обласної ради. З автомобіля депутата зник дороговартісний новий фотоапарат, травматичний пістолет Форт дванадцять та значна сума грошей з барсетки. Про це детальніше в сюжеті.
Автомобіль депутата Віталія Вітусевича пограбували прямо під стінами Житомирської обласної адміністрації. Про це написав у Фейсбуці колега пограбованого Ілля Смичок.
Жах прямо під стінами Житомирської облради вскрили автомобіль депутата Віталія Вітусевича. Викрадено документи, гроші, а саме страшне – зареєстровану на нього травматичну зброю. І це в двохсот метрах від поліцейського відділку.
Був відсутній на протязі п'ятнадцяти хвилин. Вийшов, машина була закрита. Сів в машину, побачив, що зник пістолет і фотоапарат. Викликав наряд поліції на сто два. Десь через півгодини вони приїхали, взяли свідчення, а і до цієї пори ніяких дій ніхто нічого не піднімав.
Віталій обурений роботою житомирської поліції і вважає, що в центрі міста такого бути не повинно. Хто міг це зробити, не знає, адже вважає, що ворогів немає.
Розумієте, коли поставиш машину не там, де треба, вони тут як тут. А коли е, злодії зламують машину, Їх ніколи ніде немає. І ще одне, що зник пістолет, все-таки це не, не авторучка, не... а зник пістолет. І що мене насторожує? Ключі завжди зі мною, я не залишаю ключі від машини. Но справа в тому, що в мене брелок, на якому відсвічує, що вскривають машину чи не вскривають, а ну, не спрацювало нічого.
На місце події одразу виїхала слідчо-оперативна група поліції. Наразі триває розслідування. Вікторія Хлань, Анастасія Гребінь, Леонід Предаченко, телеканал С К один.
Сьогодні на Житомирщині з робочим візитом побувала міністр освіти і науки України Лілія Гриневич. Міністр взяла участь у засіданні колегії Житомирської О Д А, на якій обговорили питання підготовки закладів освіти до опалювального сезону. Крім цього, Гриневич відвідала кілька навчальних закладів, зокрема реконструйовану за кошти Державного фонду регіонального розвитку Черняхівську школу. Подробиці візиту міністра знає Анастасія Гребінь.
З робочим візитом до Житомира приїхала міністр освіти і науки України Лілія Гриневич. Мета візиту – перевірка готовності навчальних закладів до опалювального сезону. Крім того, на колегії в облдержадміністрації міністр підняла питання переведення шкіл на альтернативні види палива.
Треба відзначити, що Житомирська область, якщо ми порівняємо, скільки тут було переведено навчальних закладів на альтернативні види палива, то вона є фактично на другому місці серед областей України. І тут двадцять вісім навчальних закладів були в такий спосіб модернізовані.
Крім того, чиновник відвідала Черняхівську школу, в якій нещодавно закінчили будівництво і ремонт нового корпусу.
Кабінети хімії як такого немає в школі.
Все у вас буде. Все по частинах, ви ж, ви ж знаєте.
У цій школі є проблеми, які досі не вирішені, та учителі раді і таким змінам.
Ну, взагалі двадцять років не було будівництва. Ось буквально за короткий час на сьогоднішній день хочемо, щоб вже війшли учні в цю школу. Чекаємо дуже з нетерпінням, щоб мали можливість всі дітки навчатися в одному навчальному приміщенні, тому що ви ж самі розумієте, це іде діло до зими.
Школу реформують не лише зовні. Паралельно з новим ремонтом учнівський парламент впроваджує і нові порядки – європейські.
Дітям не буває завжди зручно носити форму, та в багатьох не виходить її купувати, просто цю форму. Тому я предлагаю зробити ті дні, що повної свободи без форми. Wi-Fi зона, а не на уроках, на перервах. Або заблокувати сайти, або ті самі В К, щоб просто діти не займалися тільки тим, що вчителі сказали в інтернеті. Якийсь реферат, повідомлення підготовити.
В рамках візиту посадовець розповіла про зміни у роботі викладачів, а саме про підвищення заробітних плат.
Збільшить їхні заробітні плати на третину, орієнтовно на тридцять відсотків. При цьому, чого, що ми очікуємо від них? У нас не міняються умови оплати е, трудового часу. Ми не змінюємо взагалі цих умов. Але ми е, Пропонуємо справді підвищити якість викладання.
Окрім заробітних плат, в дві тисячі сімнадцятому році міністерство пропонуватиме Верховній Раді підвищити стипендії абітурієнтам, які вступатимуть на технічні спеціальності. Анастасія Гребінь, Леонід Придаченко, телеканал С К один.
Сьогодні вранці Житомир попрощався зі своїм героєм. Житомиряни попрощалися із заступником командира дев'яносто п'ятої окремої аеромобільної бригади Сергієм Дзибою. В останню путь близькі та рідні офіцера провели у частині бригади на Богунії, де служив Дзиба. Офіцер був замкомандиром тринадцятого окремого батальйону підрозділу, у складі якого пройшов найбільші бої війни з російськими терористами. першого жовтня у героя мав бути день народження. Причину ж смерті сорокасемирічного офіцера досі не встановили. У Житомирі планують призвати дев'яносто юнаків на строкову службу. На сьогодні в місті майже сім з половиною тисяч осіб призовного віку, і тому не повинно бути проблем із залученням до строкової служби близько дев'яноста юнаків, які підпадають під призов. Для цього необхідно провести висококваліфіковану просвітницьку роботу в молодіжному середовищі, зазначив заступник військового комісара Олександр Негарей. До проведення патріотичного виховання долучаться працівники навчально-освітніх закладів різного рівня акредитації та громадські організації, що об'єднують військових, мобілізованих цивільних, які воювали в АТО. Поліція встановила автора повідомлення про замінування «Глобала». Поліцейські встановили, що повідомлення про закладення вибухівки в приміщенні закладу харчування, розміщеного в Т Р Ц «Глобал», екстрені служби сповістив неповнолітній житомирянин. шістнадцятирічний учень однієї з житомирських загальноосвітніх шкіл спочатку не визнавав своєї причетності до здійснення дзвінка, проте під тиском зібраних поліцейськими доказів він все ж зізнався. Свої дії хлопець назвав дотепним жартом. Триває досудове розслідування. Незаконне виготовлення деревного вугілля в останні місяці набрало неабияких масштабів. Все частіше з'являється повідомлення про анулювання дозволів такої підприємницької діяльності через порушення норм закону. Одна з таких ситуацій трапилась в Лугинському районі. Активісти, які вимагали припинення роботи одного з підприємств, тепер вимагають не забирати дозволи в інших. Аби вирішити цю проблему, в ОДА влаштували прес-конференцію, на якій була присутня Ніна Корецька.
Мы на стороне детей, которые хотят дышать свежим воздухом, а продажные чиновники продают им противозаконно, за коррупционные взятки, раздают решения, понимаете?
Так, громадські активісти сьогодні на прес-конференції в облдержадміністрації намагались переконати чиновників екологічної інспекції, що вони корупціонери і дозволи на випалення деревного вугілля видають незаконно і за хабарі, а чесних підприємців перевіряють мало не щодня.
Казати про якийсь, в принципі, сам по собі тиск на бізнес, це скажімо так, скоріш за все, маніпулювання інформацією.
Скоріш за все, мова йде про невеличке село у Лугинському районі Запіллє, де мешканці скаржаться на викиди від виробництва деревного вугілля.
Даному підприємству, про яке ви говорите, в свій час був виданий дозвіл.
Вы лично подписывали?
Я особисто підписував. Проведена була перевірка і було подано в управління подання про анулювання дозволу. На підставі чого, пояснюю, у тих документах, на підставі яких я особисто підписував дозвіл, були не вказані всі джерела викидів. Перший обман. Другий обман. Підприємство викидає в шість і вісім десятих рази більше, ніж йому було дозволено. То підприємству дозволяється обманювати державу, не сплачувати належний екологічний податок і травити людей. Тому я особисто прийняв рішення у п'ятницю і анулював цей дозвіл на підставі подання екологічної інспекції.
Сам дав, сам і забрав дозвіл. Але тут дивно, активісти, які вимагали припинення роботи одного із підприємств, тепер вимагають не забирати дозволи у інших підприємств.
Якщо ви забрали ліцензію і дозвіл сьогодні в одного підприємця, да, там маленьке, зовсім доход дуже маленький, навіть три відсотки, я читала, немає у державу.
Можно я вам руку пожму? Вы хороший человек. Я об вас знаю, не скажу, что вы хороший человек.
Я з вами згідна, ладно, хай буде так.
Приезжайте, давайте зустрінемося там. Мы готовы.
Будуть перевіряти служби ті, які е, должны.
Мы ж не за предпринимателей, мы за людей, понимаете?
Я, завтра ви можете забрати ще від сімнадцяти підприємців, тому що в них дозвола висять закінчені в листопаді місяці.
А далі ці активісти вимагали, аби перевірки проводили чесно та відкрито, а дослідження робили незалежні лабораторії.
При цих дослідженнях, щоб це було не суб'єктивний висновок, а дійсно розширений, об'єктивний, щоб про нього всі бачили, щоб дійсно він підтверджений був.
Після цього розмова не задалась.
А пацаны в АТО воюют, травят, льют свою кровь, приходят инвалидами, без рук, без ног. О чем вы вообще говорите? И сейчас глава райадминистрации, представитель президента говорит, что вы лжете, что вы незаконно дали распоряжение. Вот о чем идет речь.
Все, спасибо. Мы закончили.
Это вы закончили, а мы будем конференцию продолжать. Мы будем ждать губернатора.
Отже, активісти за здоров'я дітей та чистоту природи і вимагають від чиновників законних дій. Паралельно вимагають не відбирати у підприємців дозволи на виробництво деревного вугілля. Екологи дають, а потім відбирають дозволи на виробництво вугілля, а на бізнес не тиснуть. В результаті після цієї прес-конференції ніяких конкретних кроків по вирішенню проблеми із випаленням деревного вугілля ні екологи, ні активісти не озвучили.
Глава райадминистрации предоставил доказательства вашей коррупции, о том, что вы совершили коррупционный проступок. И не надо нам приписывать предпринимателей. Мы сюда приехали ради детей, которые задыхаются от этого дыма и чага.
Спасибо, что вы приехали. Спасибо за вашу работу.
Нет, спасибо народу Украины. Слава Украине!
Слава героям слава!
Да, незаметно.
Ніна Корецька, Юлія Парух, телеканал С К один.
Відсутність водопостачання цими вихідними принесла житомирянам незручності. Проте є в місті такі будинки, яких води немає вже кілька місяців. Один з таких знаходиться по вулиці Шевченка, тридцять п'ять. Люди вже третій місяць не можуть вирішити проблему з відсутністю води. Чому? Розповість Костянтин Касьян.
В неділю місто зітхнуло, з кранів потекла вода. У кого мутна, а в кого жовта із осадом, але потекла. Але є будинки, де води вже не було три місяці. І ні водоканал, ні ВЖРЕП на волання людей не відповідають.
Воды как бы здесь не было уже полгода, а квитанции на воду они приходят.
Я слушаю, что у вас?
И, и требуют, чтобы платили за воду, а воды как таковой так и нету. То есть уже пришло предупреждение, а воды так и нет.
Хорошо, хорошо, хорошо.
Після приїзду журналістів працівників ЖРЕПу таки відреагували на скаргу мешканців і відправили сантехніка. Але через бюрократичну тяганину сам спеціаліст розводить руками та нічого не може вдіяти.
На счетчике, но
Счетчик опечатан. Если вы даже по счетчику не платите,
вы сейчас позвоните диспетчеру, он вам от...
мне не надо. Мне сказ- я сказал, я говорю слова начальника. Письменное разрешение с водоканала. Тогда я буду только снимать.
Водоканал мне по телефону вчера же ответил, мы туда дело не имеем.
Я вам еще раз говорю, что мне сказал начальник. Письменное разрешение с водоканала. Это ихняя парафия.
Жінка зверталась до водоканалу і переконана, що отримала некомпетентну відповідь диспетчерів.
Скажет, а почему вы сняли?
Как мне диспетчер ответила, в связи с тем, что не было доступа к счетчику с Нового года, потому что я здесь проживаю три месяца, то есть платится просто на одного человека сейчас.
Да, но чтобы вскрыть пломбу, надо разрешение водоканала.
Она говорит, она говорит, ничего вам не надо, никакого разрешения не надо, пускай он делает то, что ему надо.
Все проблемы.
Все.
Письменный.
Я не я і хата не моя. Виходить саме так в Житомирському водоканалі. Хоча головний інженер підприємства підтвердив слова сантехніка та пояснив, як потрібно діяти та що робити.
Диспетчер цим питанням не займається. Диспетчер займається іншим питанням. Є у нас е, служба абонентського відділу, кімната двісті п'ятнадцять. Вона має прийти сюди, лишити заявочку на розпломбування, що приїхав е, цей, як кажуть, там майстер і склав акт на демонтаж лічильника.
Я вас зрозумів.
Може, вона під цю марку хоче щотчика скрутити, понімаєте? Або по телефону там двісті п'ятнадцяту кімнату звернутися, або приїхати сюди і лишити письмову заяву в двісті п'ятнадцятій кімнаті на те, щоб визвати контролера, який має скласти акт.
Чому так виходить, що працівники однієї установи розповідають різні алгоритми дій, та хто буде відповідати за таку халатність, знають самі працівники підприємства.
Що безхозне, то все водоканал.
Костянтин Касьян, Дмитро Тітинок, телеканал С К один.
У продовження теми. Після вихідних без води в Житомирі спостерігаються численні пориви та витоки питної води на вулицях міста. За понеділок та вівторок такі випадки були зафіксовані на вулицях Селецькій, Великій Бердичівській, Небесної Сотні та Хлібній. Сьогодні міський голова Сергій Сухомлин прокоментував таку ситуацію і пояснив, що так повинно бути.
двадцать четыре задвижки было поменено за двое суток, и, ну, многие житомиряне видели потом фонтаны воды по улицам. Есть порывы, действительно, есть трехсотка там на улице Хлебной. Остальные фонтаны – это фактически технологический слив воды. Просто после таких работ производится шоковое хлорирование системы, и для того, чтобы этот хлор потом, концентрированный хлор не попал в краны, после этого идет технологический сброс воды. Фактически то, что многие, ну...
Перед відключенням водопостачання чиновники обіцяли, що якість води у місті покращиться. Для цього прочистили труби, відремонтували аварійні ділянки, прохлорували систему. А чи є результат? Ми запитали у житомирян.
Ні, звісно, ні. Я на Корбутовку їжджу по воду. Чому? Тому що, во-первых, вона слизиста, вонюча, і ще є осадок великий в ньому. Не подобається.
Ні, не влаштовує.
А чому саме, можете розказати?
Забруднено, осадок великий.
Ні, раніше не устраювала, а це вже зробили ж.
І як вода зараз?
Ну, за два дні вроді би нічого.
Взагалі ні.
А чому ні?
Ну, тому що ви бачили ту воду, <laughs> якого вона кольору? Така як Кока-Кола ось до магазині.
Ну, взагалі я її питною не можу назвати. Я не п'ю воду з крану вже скільки років.
Не влаштовує, але я поставила фільтр. Запах отвратительний, осадок такий поставиш у банку, то видно, як жабуриння. Це ж не вода.
Не влаштовує. Ну, чим саме? Вона, по-перше, вонюча, по-друге, грязна. Ну, наприклад, я особисто я її не користуюся цією водою. Ми беремо, купляємо воду, бо набираємо пити, а ми тільки миємо посуд і на стірку, все.
Ні.
А чому саме?
М, бо вона воняє.
Ні, ні, вона воняє, вона воняє прямо якимись відходами.
Все одно руки мить, я такою водою не пользуюсь.
Нарешті в Житомирі відкрився Центр захисту тварин. За словами чиновників, найкращий в Україні. Тварин обіцяють стерилізувати та врешті вирішити проблему з чотирилапими безхатьками в місті. На довгоочікуваному відкритті побувала наша знімальна група. Популяцію бездомних тварин у Житомирі чиновники обіцяють контролювати завдяки Центру захисту тварин. Це найбільший та найсучасніший заклад такого типу в Україні, переконані посадовці.
Мы создали центр защиты все-таки животных. Это не совсем уже приют. Если по тому, по наполнению то, что сделано сейчас, по-моему, сделано максимально из того, что мы сейчас видим. То есть я не, даже не знаю, что можно из тех ресурсов, что можно добавить.
Вже за чотири роки будуть стерилізовані усі коти та собаки в місті, обіцяє керівник центру Олександра Мельник. В свою чергу жінка нагадує, що установа вирішує наслідки проблеми, яку створили люди.
Але ж ви розумієте, що, що е, те, що ми тих, яких ми стерилізуємо, це добре, але дуже багато викидується, дуже багато знову потрапляють на вулицю. Тобто паралельно буде, звичайно, проводитися робота профілактична з нашим населенням, з молоддю, з дітками, щоб вони розуміли, якщо ви Хочете взяти собі тваринку додому, ви повинні нести відповідальність.
Фінансування центру покладуть на бюджет міськради, але чиновники обіцяють, що за декілька років установа вийде на самоокупність.
Фактически это статус коммунального предприятия, которое будет получать частичное финансирование из бюджета, частично работы будут проводиться за счет того же фонда «Четыре лапы», частично этот центр будет сам зарабатывать деньги на предоставление услуг, платных услуг.
Відсьогодні центр розпочав роботу. Звернутись за допомогою можна до міського інформаційного центру за номером п'ятнадцять вісімдесят. Костянтин Касьян, Дмитро Цітинок, телеканал С К один. Житомирянам пропонують заради екології на один день відмовитись від автомобілів. двадцять другого вересня у багатьох країнах світу проходить День без автомобіля. Цього дня екологи пропонують відмовитись від використання приватного авто на користь більш екологічного – громадського електротранспорту, їзди на велосипеді або ходити пішки. Концепція акцій в різних країнах відрізняється, однак спільна мета – дотримання принципів екологічного способу життя, а також відповідального ставлення до навколишнього середовища та скорочення шкідливих викидів. На цьому випуск завершено. Далі новини спорту. Я прощаюся з вами до завтра та бажаю тільки хороших новин.
В ефірі С К один добірка новин зі спортивних арен України та світу станом на двадцяте вересня. Юнацька команда муніципального футбольного клубу «Житомир» готова до бою. План Кабміну – гроші олімпійців паралімпійцям. А українські тенісистки намагаються підкорити Азію. Про це та інше далі у студії Віктор Журавський. Команда М Ф К «Житомир Ю дев'ятнадцять» дебютує у першій лізі чемпіонату серед юніорів. Вже завтра юнаки з Житомира зіграють перший матч проти Ф К «Діназ» з Вишгороду. Гратимуть на стадіоні «Колос» агротехнічного коледжу. Початок о шістнадцятій нуль нуль, вхід вільний. Нагадаю, всеукраїнські змагання з футболу серед команд юніорів до дев'ятнадцяти років – це новий спільний проект Федерації футболу України, Професіональної футбольної ліги та Дитячо-юнацької футбольної ліги України. М Ф К «Житомир Ю дев'ятнадцять» грає у групі один, де його суперниками стали такі колективи, як «Барса» Суми, «Жемчужина» Одеса та «Олімпік» з Харкова. Кабмін пропонує урізати витрати на олімпійську збірну і, відповідно, підвищити фінансування паралімпійської. А конкретніше, пропонується виділяти в два рази менше грошей на підготовку олімпійців і в стільки ж разів збільшити фінансування підготовки спортсменів з обмеженими можливостями. До того ж, мова йде і про витрати на всесвітні та європейські ігри, у тому числі і юнацькі. На підготовку до паралімпійських і дефлімпійських ігор спортсменам планують виділити триста двадцять дев'ять цілих дев'ять десятих мільйона гривень замість ста вісімдесяти трьох.
Підбито підсумки відбору на Євробаскет сімнадцять. Україна – найкраща збірна за показником блокшотів. Нагадаю, сімнадцятого вересня українці оформили вихід на чемпіонат Європи з баскетболу, хоча й поступились у заключному двобої групи словенцям. Статисти кажуть про те, що практично за всіма показниками команда синьо-жовтих увійшла до п'ятірки кращих колективів. Україна збирала по сорок одній цілій вісім десятих підборів за гру, це четверте місце, здійснювала по двадцять передач, це також четвертий показник, і була найкращою у блокшотах п'ять цілих три десятих у середньому за матч. Теніс українки в Азії. На великому турнірі у китайському Гуанчжоу Людмила Кіченок не змогла подолати перший раунд. Вигравши у кваліфікації, українка одразу ж програла китаянці Джулінь чотири шість, три шість. В інших представниць України показники яскравіші. У тому ж Гуанчжоу Леся Цуренко впевнено перемогла Дзюнрі Намігату з Японії шість чотири, шість один. Також подолала перший раунд Катерина Козлова, проте на іншому турнірі – у Сеулі. Рівно за годину українка розбила чешку Терезу Мартинцову два шість, три шість. Це всі новини на цей час. Слідкуйте за спортивним життям регіону, країни та світу в ефірі телеканалу Ес Ка один. Будьте спортивними!